Звільніть свою віру. Євангеліє від Марка, розділ одинадцятий, вірш двадцять п'ятий. І коли ви стоїте на молитві, прощайте, коли маєте щось проти когось. Мало хто розуміє, наскільки тісно пов'язані між собою віра і прощення. Ісус навчав про цей взаємозв'язок у своїй проповіді про віру, що рухає гори, яка записана в Євангелії від Марка, розділ одинадцятий, вірші з двадцять другого по двадцять шостий. Він сказав: «Усе, чого не будете просити в молитві, вірте, що отримаєте, і буде вам. І коли стоїте на молитві, прощайте». Ісус не випадково пов'язав ці два речення разом. Він хотів показати нам, що звільнення тих, хто вчинив з нами несправедливо, є основним ключем до прийняття від Бога. Він хотів, щоб ми зрозуміли, що ми не можемо очікувати відповіді на свої молитви, одночасно зберігаючи образу у своєму серці. Непрощення забиває канал віри і робить вас безсильним проти гір у вашому житті. Тому, якщо ви молилися про щось, але ніяк не можете отримати відповідь на свою молитву, перевірте, чи немає у вашому серці непрощення. Попросіть Духа Святого висвітлити будь-яку образу, яка ще досі ховається в вашому серці. Прочистіть канал віри, і ви скоро побачите здійснення того, про що молилися. Уривок із Святого Письма. Євангеліє від Матвія, розділ вісімнадцятий, вірші з двадцять першого по тридцять п'ятий. Тоді, підійшовши до нього, Петро сказав: «Господи, якщо згрішить мій брат проти мене, чи маю йому прощати до семи разів?» Відповів йому Ісус: «Не кажу тобі до семи разів, але до сімдесяти разів по сім. Тож Царство Небесне подібне до чоловіка-царя, який хотів розрахуватися зі своїми рабами. Коли почав він розраховуватися, привели до нього одного, котрий був винен десять тисяч талантів. А як той не мав чим віддати, пан наказав продати його, жінку, дітей і все, що має, і віддати борг. Тоді раб, упавши ниць, кланявся йому і благав: «Потерпи ще мені, і все тобі віддам». І пан того раба, змилосердившись, відпустив його, а борг йому простив. Коли вийшов той раб, він зустрів іншого раба, який був винен йому сто динаріїв. Схопив його, почав душити, проказуючи: «Віддай те, що винен». А той другий раб, упавши, благав його, кажучи: «Потерпи мені, я все тобі віддам». Він же не забажав і вкинув його до в'язниці, доки не віддасть борг. Побачивши, що сталося, інші раби дуже засмутилися, пішли і розповіли своєму панові про те, що трапилося. Тоді його пан покликав його та й каже йому: «Лукавий рабе, весь той борг я тобі простив, бо ти вблагав мене. Хіба не слід було і тобі змилосердитися над своїм співрабом, як я змилосердився над тобою?»
І його пан, розгнівавшись, передав його катам, доки не віддасть увесь борг. Так і мій Отець Небесний чинитиме з вами, якщо не простите від вашого серця кожний братові своєму його переступів.